Друзі, всім привіт! Ми раді вітати вас на нашому YouTube-каналі Навколо Світу. Сьогодні ми проведемо для вас повний відеоогляд на готель новинку сезону дві тисячі двадцять третього року Lago Hotel п'ять зірок. Тож погнали! Першим розглянемо місце положення готелю. Це країна Туреччина, Середземноморське узбережжя, регіон Сіде, перша берегова лінія. Куди ж можна поїхати поблизу? Відстань від готелю до історичного центру Сіде, де можна класно провести час, всього одинадцять кілометрів. До міста Манавгат, куди можна з'їздити на шопінг, шість кілометрів. З аеропорту Анталії до готелю їхати близько півтори годинки, по відстані це приблизно сімдесят кілометрів. Готель Лаго було відкрито в дві тисячі двадцять третьому році. Тут класно все, є величезний аквапарк, новенькі стильні номери, гарні інстаграмні локації для фото та відпочинку, широкий вибір страв та напоїв, велика кількість барів та ресторанів, гарна анімаційна програма, тож кожен гість знайде тут щось для себе цікаве. При заїзді в готель вас буде зустрічати Guest Relation, і поки ви чекаєте на свій номер, можна випити келих шампанського та спробувати турецькі солодощі. Поруч з рецепцією розташована така собі міні-кав'ярня, де ви зможете взяти смачну каву та чай з печивом. Посидіти та відпочити від дороги можна на ось такій терасі з прекрасним видом на море та територію готелю. До речі, таких терас тут декілька. Спускаємося на поверх нижче. Тут розташована кондитерська, бар, головний ресторан, спортивний зал, спа-центр та декілька ресторанів а-ля карт. Зараз перед вами кондитерська. Вона працює з тринадцятої нуль нуль до двадцяти двох. Тут ви зможете спробувати різноманітні сендвічі з рибою, колбасою чи сиром, також смачні тортики або тістечка на будь-який смак.
Поруч з кондитерською розташована ще одна гарна локація для відпочинку гостей. Це зона бару, який працює з десятої ранку до дванадцятої ночі. Тут для вас зможуть зробити смачну каву або чай, також можна випити алкогольні або безалкогольні напої. До речі, готель працює по концепції ультра все включено двадцять чотири години на добу, тобто тут є бари та ресторани, які відкриті цілодобово. На цьому поверсі розташований головний ресторан готелю, де проходять сніданки, обіди та вечері, тож ходімо його подивимося. Даний ресторан складається з основної зони, дитячого ресторану та тераси з гриль-зоною. Зараз покажу вам частину страв, які були на вечерю. Варто відмітити різноманіття та якість страв. Все дуже смачно приготовано, кожен знайде собі страву за смаком. Всі страви, які були тут на сніданок, обід та вечерю під час нашого перебування в готелі, а це, нагадаю, жовтень дві тисячі двадцять третього року, ви зможете побачити в докладному огляді за посиланням під цим відео. Зараз покажу вам один з ресторанів а-ля карт. Всього в готелі їх п'ять. Перед вами ресторан італійської кухні. Працюють такі ресторани лише в вечірній час, а саме з шести тридцяти до дев'ятої вечора. Також в готелі є ресторан, який працює цілодобово, але під час нашого перебування в готелі поїсти в будь-який час можна було саме в цьому ресторані а-ля карт. Найнижча категорія номера – це лофт, і зараз ви зможете побачити такий номер. Всі номери лофт розташовані лише на шостому поверсі. Ще одна особливість таких номерів – це ось такі сходи прямо в кімнаті. Лофт – це невеличкий номер, який розрахований максимум на проживання трьох осіб.
А ось так виглядає найпопулярніша категорія номеру в готелі – це Superior. Він буде вже більш комфортніший, ніж лофт. Максимальна вмістимість такого номеру три плюс один. Додатковим спальним місцем буде крісло, яке розкладається. А ось так виглядає номер вже для великої сім'ї, який має дві повноцінні спальні кімнати, розділені дверима, санвузол та прикольну зону для відпочинку з власним басейном. Більше про номери, їх наповнення, що безкоштовно, що оплачується додатково, дивіться в нашому відео за посиланням нижче. Переходимо до огляду території. Вона є і досить компактною, і функціональною. До всієї інфраструктури та моря з кожного номера дуже близько. В центральній її частині розташовані великі басейни з різними глибинами, що дуже зручно для різних гостей. Прямо посеред басейну на такому острівці є класний бар з лаунж-зоною. Цей бар відкритий з десятої ранку до дванадцятої ночі. Тут можна випити алкогольні та безалкогольні напої як місцевого виробництва, так і міжнародного. В барах готелю ви зможете випити воду, чай, каву, коктейлі, які можна обрати по меню, можна випити пиво як розливне, так і в пляшках. Офіціанти, бармени, як в цілому і весь персонал готелю, тут дуже привітні. Навіть для більш швидкого обслуговування деякі з офіціантів пересуваються на роликах. Уявіть, ви відпочиваєте на шезлонгу і вам приносять напої в такому форматі. Дуже прикольно та швидко. Фішкою готелю є басейн з білосніжним піском, що навіть трішки нагадує відпочинок десь на Мальдівах. Особливо оцінять цей басейн сім'ї з дітками, адже вони зможуть тут погратися на піску, а також комфортно буде купатися, адже для малечі тут є пологий вхід та невелика глибина, максимум сто десять сантиметрів.
Поруч з басейном є ось така зона для відпочинку з баром. Бар працює з десятої ранку до першої ночі. Тут є алкоголь, коктейлі, соки та водичка. Йдемо далі територією. Тут ще одна зона басейну з шезлонгами для відпочинку. Як бачите, хоч територія і компактна, але місць для відпочинку буде більш ніж достатньо. Впродовж нашого відпочинку, а це тиждень, шезлонги вільні завжди були, не було такого, що комусь не вистачило місця. Біля цього басейну також є бар, він відкритий з десятої ранку до семи вечора. Як бачите, барів біля басейнів вистачає, тож не потрібно стояти в довгій черзі або йти кудись далеко за напоєм. Величезним плюсом для готелю є наявність ось такого аквапарку, де гості зможуть весело провести час. Тут є гірки і для дорослих, і для діток. Зараз ви зможете побачити дев'ять гірок для дорослих та підлітків. Аквапарк працює з десятої до чотирьох, але є перерва. Щодо денних активностей, то сумувати вам тут не прийдеться. В готелі проводять професіональні групові заняття з зумби, йоги, пілатесу, степ-аеробіки, проводять ігри в дартс, водне поло, водний волейбол, пляжний волейбол, є настольний теніс, а також два великих тенісних корти. В аквапарку є також ось така дитяча зона, яка підходить для самих маленьких. Тут неглибокий басейн та низенькі гірки. Одразу поруч з аквапарком розташований ось такий класний міні-клуб, де ваші дітки зможуть весело провести час під наглядом. Батьки в цей час можуть спокійно релаксувати та насолоджуватися відпочинком.
Час роботи цього міні-клубу з десятої ранку до десятої вечора. Є дві групи за віком з чотирьох до дванадцяти років та підліткова група для дітей віком від тринадцяти до шістнадцяти років. Дітки до трьох років також можуть тут гратися, але під наглядом батьків. Підлітки зможуть тут пограти в PlayStation, дітки поменше роблять різні поробки, грають в ігри, стрибають на батутах, загалом тут завжди весело. В міні-клубі є також такий ігровий майданчик на свіжому повітрі. Йдемо далі, прогуляємося територією та подивимося інфраструктуру ближче до пляжу. Перед вами великий фудкорт. Дуже зручно, тут можна перекусити в проміжку між сніданком та вечерею. Працює він з одинадцятої тридцяти до шістнадцятої тридцяти. Тут ви зможете самостійно взяти фрукти, овочі, десерти, а також замовити снеки по меню. Офіціанти принесуть вам страви прямо до столика. Також в період роботи цього снек-бару тут можна поласувати морозивом з різноманітними смаками. Далі по території за снек-баром розташоване місце, де відпочивають та розважаються гості саме у вечірній час. Це величезна сцена, де спочатку проводяться вистави для дітей, а потім і для дорослих. Запрошують крутих артистів, танцюристів або фокусників. До речі, дуже зручно, що тут є саме стільчики з столами, а не амфітеатр. Можна взяти улюблений напій та насолоджуватися виставою.
Далі по території розташований ось такий величезний бар з широким асортиментом напоїв на будь-який смак. Головна фішка цього бару та відмінність від всіх інших барів на території готелю – те, що він працює цілодобово. Також має найширший асортимент алкогольних напоїв, в тому числі імпортного виробництва. До прикладу, це Chivas, Baileys, Martini, Tequila, Jack Daniel's та багато інших. Раджу спробувати саме пінаколаду або мохіто, вони дуже смачні та освіжаючі. Крім того, що цей бар популярний вдень, ввечері тут також іноді важко знайти вільний столик та потрібно відстояти чергу за напоєм, адже саме тут близько десятої вечора грає жива музика, кожен раз різні артисти з різними музичними інструментами, тож ввечері тут також сумувати не прийдеться. Йдемо покажу пляж. Він тут дійсно великий, має протяжність триста п'ятдесят метрів. Є декілька ліній шезлонгів з парасольками. Місць вистачає всім. Пляж тут дійсно широкий, піщано-гальковий. Вхід в море пологий, але в деяких місцях зустрічаються природні плити. Далі на відео ви зможете їх побачити. На пляжі також є ось такий великий пірс, він є додатковим плюсом і перевагою над сусідніми готелями, бо в більшості його немає. З пірсу гарно видно природні плити. Загалом вони не заважають купатися, так як і пляж великий, і природні плити є лише в деяких місцях. На такому пірсі можна і відпочити на шезлонгу, і зробити гарні фото на фоні моря, і пониряти, загалом плюсик готелю. Подивимося ще трішки інфраструктури біля пляжу. Зручно, що є душові та роздягальні.
В проміжку між сніданком та вечерею, крім снек-ресторану та цілодобового ресторану, ви можете перекусити в ось такому барі біля пляжу. Він працює з одинадцятої ранку до шести вечора. Тут подаються страви по меню, також впродовж дня можна взяти фрукти та морозиво. Дякуємо за перегляд! Не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відеоогляди. Забронювати тур в цей або будь-який інший готель ви можете, написавши або зателефонувавши нам за телефонами, які бачите на екрані.